День, шановні присутні. Е, Розпочинаємо постійне е, засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Піщанської сільської ради. Перше по орієнтовному переліку питань, що плануються для розгляду ради.
Так, доповідати буду я.
Перше.
Перше і друге питання.
Угу.
Так, про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Анатолію Груднистому. Керуючись е, чинним законодавством, пропонуємо присвоїти Груднистому Анатолію Дмитровичу, старості Меліоративнського старостинського округу Піщанської сільської ради, черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другим пунктом відділу бухгалтерського обліку і звітності <clears throat> Піщанської сільської ради проводить нарахування та виплату заробітної плати Груднистому згідно чинного законодавства з урахуванням пункту першого даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської <clears throat> діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення сільської ради. Це перше.
Угу.
Проект рішення. Е, Пройшло два роки, присвоїмо черговий ранг.
Угу. Друге ідентичне питання, так?
Друге питання ідентичне, присваємо Півнюку також дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад з першого серпня.
Да? Угу. Угу. Добре. Третє питання.
Третє, да.
Третє питання Бурса Вікторія Петрівна.
Мгм. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади.
Угу.
Е, До сільської ради надійшло двадцять дев'ять заяв на отримання е, матеріальної допомоги. На бюджетній комісії ми будемо е, планувати по сумам. Е, Сума на зараз у нас по кошторису двісті дев'яносто тисяч гривень.
Угу. В межах цієї суми, так?
Так, в межах цієї суми будуть розглянуто.
Добре. Дякую. Наступне, будь ласка.
Так, наступні питання Устименко Альона Сергіївна.
Угу.
Четверте питання е, про внесення змін до рішення сільської ради від шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів е, сімей таких осіб і членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни. Е, Вносяться, з- збільшуються планові асигнування, і для того, щоб привести у відповідність плани, просто викладаємо програму на редакцію.
Угу.
І наступне питання про надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам сімей таких осіб та членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Е, Орієнтовно е, сума буде е, сто двадцять п'ять тисяч. Е, Ну, при розгляді вже комісії потім буде затверджена остаточна сума.
Угу.
Надійшло тридцять чотири заяви на сьогодні.
Угу. Зрозуміло, дякую. Наступне, будь ласка.
Наступне питання Золотько Віталій Григорович.
Так, у мене пропонується проект про затвердження порядку надання ритуальних послуг на території Піщанської сільської територіальної громади та визначення виконавця послуг. Е, ну, проводимо до діючого законодавства, пов- повинно, ну, потрібно створити ритуальну службу.
От, пропонується затвердити порядок надання ритуальних послуг на території Піщанської сільської територіальної громади, визначити комунальне підприємство Рожищенський комунхоз, комунальне підприємство з надання ритуальних послуг на території Піщанської сільської територіальної громади, зобов'язати комунальне підприємство Рожищенський комунхоз укладати договори з суб'єктами господарювання, що виявили бажання здійснювати діяльність з надання ритуальних послуг на території Піщанської сільської територіальної громади.
Угу.
Тобто, ну, для упорядочення і пра- правильного ведення обліку.
Угу. Зрозуміло.
Наступне питання Терещенко Олег Юрійович.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. На адресу Піщанської сільської ради надійшов лист від військової адміністрації Самарського району, де просять розглянути питання внесення змін виділення коштів саме для, з метою будівництва невибухових загороджень на рубежах оборони міста Самара. Вносяться відповідні зміни до програми, збільшується розмір там на двісті тисяч програми.
Угу. Зрозуміло.
Наступне питання Ковтун Вікторія Вікторівна.
Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Піщанської сільської ради у зв'язку з тим, що у нас прийняті нові законодавчі акти, а саме на службу у справах дітей тепер будуть покладені повноваження з питання усиновлення, ведення організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Е, Необхідно внести зміни до положення про службу у справах дітей, доручити начальнику служби у справах дітей здійснити всі необхідні заходи, пов'язані з державною реєстрацією цього положення, і контроль над покласти за виконанням цього рішення на постійну комісію з прав людини, законності, правового порядку, регламенту, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Зрозуміло. Наступне.
Наступні Подашуля Наталія Івановна.
Мгм.
Шановні депутати, відділ освіти, молоді та спорту виносить на ваш розгляд сім проєктів рішень. Е, Перший про передачу основних засобів на баланс Піщанської сільської ради. Минулої, минулої сесії було передано земельну ділянку під забудову е, дитячого будинку сімейного типу, але на цій земельній ділянці знаходяться дерева, які перебувають на нашому балансі. Сьогоднішнім рішенням ми передаємо сорок сім фруктових дерев на баланс сільської ради.
Угу. Зрозуміло.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Піщанської сільської ради про затвердження цільової комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади в двадцять першому — двадцять п'ятому роках. На виконання протоколу е, наради голови облдержадміністрації та районної держадміністрації е, до заходів програми е, по фізкультурі і спорту додається е, пункт заходи <clears throat> заходів, які спрямовані на популяризацію адаптивного спорту серед населення, людей з інвалідністю, ну і відповідно збільшується обсяг фінансування на п'ять тисяч гривень.
Угу.
Наступний проект рішення про організацію та проведення громадських слухань щодо обговорення плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Піщанської сільської ради. На виконання плану формування ефективної мережі закладів освіти Піщанської сільської ради даним проектом рішення оголошуються громадські слухання щодо трансформації наших закладів освіти. А саме з двадцять сьомого року будуть діяти у нас на території громади два ліцеї, це Піщанський ліцей, Знаменівський ліцей. Відповідно, в деяких закладів, закладах, а саме меліоративний ліцей і Орлівщинський ліцей, буде понижено ступінь, ступінь, тобто це буде перші дев'яті класи.
Мгм.
Наступний проект рішення про організацію процесу, освітнього процесу в закладах освіти Піщанської сільської ради в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому навчальному році. В цьому навчальному році ми плануємо організа-, організувати освітній процес в, в звичайному форматі, господі, в очному форматі в меліоративному ліцеї і в закладах дошкільної освіти «Казка», «Веселка» і «Ромашка». Зараз завершуються роботи по укриттю по «Ромашці», в дошкільному закладі «Казка» вже виконані роботи, тобто це дасть можливість відкрити ці заклади в звичайному режимі.
Мгм. Зрозуміло.
Наступний проект рішення про затвердження положення про молодіжну раду при Піщанській сільській раді. Ну, затвердженням цим положенням визначається молодіжна рада, до якої будуть входити всі бажаючі вимоги, як вона буде діяти, тобто все прописано в цьому положенні.
Мгм. Мгм.
Наступний проект рішення про затвердження кодексу поведінки членів молодіжної ради при Піщанській сільській раді. Ну, само слово поведінка членів вже говорить про те, які вимоги ми ставимо до членів молодіжної ради.
Мгм.
І наступний проект рішення про погодження використання приміщення молодіжною радою при Піщанській сільській раді з метою впровадження консультативно-дорадчих та представницьких функцій. Виділяється в старої, в старій будівлі Піщанського ліцею десятий кабінет, де вони зможуть проводити свої засідання та іншу діяльність.
Мгм.
У мене все.
Зрозуміло, дякую. Наступне питання.
Наступний проект Бош... Бошко Ніна Володимирівна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради. Коротко зачитаю звіт.
Всього дохід підприємства за другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року склав чотири мільйони сімсот тридцять тисяч двісті двадцять одну гривню, виконано сімдесят три відсотки до плану за звітний період. Всього витрати підприємства за другий квартал двадцять п'ятого року становлять чотири мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч сімсот тридцять сім гривень, виконано сімдесят один відсоток до плану за звітний період. Заборгованість по податкам відсутня, заборгованість підприємства перед працівниками за заробітною платою відсутня. Дебіторська та кредиторська заборгованість на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року відсутня. Залишок власних коштів на перше нуль сьоме двадцять п'ятого року склав мільйон шістсот вісімдесят вісім тисяч вісімсот тридцять три гривні. Кошти на рахунках залишилися для виплати відпускних працівникам, виплати заробітної плати за першу половину місяця та, та кошти спеціального фонду місцевого бюджету за договорами. Фінансовий результат від операційної діяльності за звітний період на перше нуль сьоме прибутковий.
Мгм.
Це все.
Добре.
Наступні питання Шельгова Наталія Володимирівна.
Так. Яке в мене перше план?
Запозичення.
Ага. Так, в общем, перше питання – це внесення, е, про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. І друге питання про внесення змін до програми соціально-культурного розвитку на двадцять п'ятий рік. Вони у нас ідентичні. В зв'язку з тим, що змінюється річна сума по об'єктам. Об'єкт виготов... об'єкт капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне Самарівського району буде шістнадцять мільйонів замість двадцяти одного мільйону. І капітальний ремонт підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на відновлене функціонування об'єктів, призначення, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративне та села Знам'янівка. Це об'єкт додається, сюди додається сума п'ять мільйонів. Буде тепер не тринадцять, а вісімнадцять мільйонів.
Мгм.
Це кошти із запозичення.
Мгм.
Буде так. Оце все, всі, це які зміни.
Мгм.
Наступне, наступні питання – це внесення змін до рішень, да, про бюджет, да, Яна?
М, Затвердження мережі.
Так. А мережа? Е, мережа. Ох. Так, про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження мережі та граничної чисельності працівників бюджетних установ Піщанської сільської територіальної громади. Вносяться зміни до мережі е, по внесення по відділу освіти, молоді та спорту, згідно з додатком, додається по відділу освіти, молоді та спорту, додається чисельність двадцять цілих двадцять вісім сотих одиниць. Це відповідно до закону України про дошкільну освіту, про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти і з метою приведення у відповідність діючому законодавству додаються такі одиниці. По Знам'янівському ліцеї дошкільне відділення два п'ятнадцять сотих, по Орлівщинській гімназії дошкільне відділення одна ціла сімдесят вісім сотих, Знам'янівська З Д О «Казка» три цілих сімдесят п'ять сотих, Меліоративна «Ромашка» п'ять цілих три десятих штатних одиниць, Орлівщинський З Д О «Веселка» три і одна штатних одиниця і Піщанське З Д О «Сонечко» чотири цілих дві десятих штатних одиниць.
Мгм.
Оце додається чисельність. Так. І наступне питання, четверте, це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет. Так, за підсумками січня-червня двадцять п'ятого року виконання дохідної частини склало сто п'ять цілих чотири десятих відсотка. Е, на-, отримано перевиконання п'ять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч триста сорок чотири гривні. І на підставі з пункту сім статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу і статті двадцять два Прикінцевих положень, е, Бюджетного кодексу, враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, збільшуються вида-, доходи на триста вісімдесят вісім тисяч і збільшуються видатки на триста вісімдесят вісім тисяч. По доходам збільшується пода-, податок на доходи фізичних осіб та, е, <clears throat> та, та, та транспортний податок з юридичних осіб.
Мгм.
Так, розглянувши звернення Піщанської сільської ради, е, директора комунального закладу Центру надання соціальних послуг, начальника відділу культури, релігії та туризму та голови Самарівської райдержадміністрації, з-, направляється на доходи триста вісімдесят вісім тисяч. З них Піщанській сільській раді триста чотирнадцять тисяч. Це десять тисяч на придбання зовнішніх кнопок виклику персоналу для забезпечення доступу маломобільних груп населення для комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Потім на виконання заходів комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей і так, і так далі. На матеріальну допомогу направляється сто тисяч гривень. На виконання заходів програми запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій направляються кошти в сумі чотири тисячі гривень. Це на проведення експертизи по проекту «Нове будівництво місцевої ма-, автоматизованої системи оповіщення в населених пунктах». На виконання заходів програми національного спротиву е, надається субвенція державного бюджету в сумі двісті тисяч гривень для військової частини тридцять п'ятдесят чотири Національної гвардії України на забезпечення продовження здійснення заходів по будівництву загороджень та рубеж, на рубежах оборони міста Самар, це для закупівлі матеріальних засобів з метою влаштування невибухових загороджень. Також відділу культури, релігії та туризму на виконання заходів програми розвитку культури Піщанській сільській територіальній громаді надаються кошти сімдесят чотири тисячі гривень, а саме це для алеї пам'яті захисників України.
Мгм.
Також проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. По Піщанській сільській раді економія коштів в сумі двадцять дев'ять тисяч, що були передбачені на організацію безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій, направляється на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям населення.
Мгм.
Так, по відділу освіти, молоді та спорту е, економія коштів е, з- в першому, виникла в першому півріччі по електроенергії, е, по закладам дошкільної суми, е, освіти в сумі триста тисяч, по закладам середньої освіти в сумі двісті п'ятдесят тисяч. Е, вивільні кошти направляються на виконання додаткових робіт по об'єкту поточний ремонт найпростішого укриття Знам'янівського, е, Знам'янівського З Д О «Казка» триста тисяч і на придбання програмного забезпечення електронний засіб навчального призначення дидактичний мульт-, мультимедійний матеріал «Країна мрії.
Мгм.
Захист України» двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Мгм.
І також Піщанська сільська рада звернулася до Міністерства фінансів України з проханням щодо внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від одинадцятого червня двадцять п'ятого року номер триста, номер триста про погодження обсягу та умов здійснення місцевого запозичення. І сьогодні повинно вже бути підписані зміни, внесені зміни. І, і з таким проханням, так як була проведена екс, проведена, ну, експер, проведені, з-, зроблений проектна кошторисна документація по об'єкту капітальний ремонт системи централізованого водопостачання селища Меліоративне, і там зменшилася сума з двадцяти мільйонів до п'ятнадцяти мільйонів, і ці вивільні кошти п'ять мільйонів, е, пропо-, є нагальна потреба е, прискорити проведення капітального ремонту підвідних водогонів з метою ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та відновлення функціонування об'єктів, призначених для забезпечення життєдіяльності населення селища Меліоративне та села Знам'янівка. І ці п'ять мільйонів направляються на об'є-, на оцей об'єкт.
Мгм.
Ну, все так.
Все?
Да. По моїх все.
Ну, все, тоді переходимо до земельних питань. Всім щиро дякую.
Все, дякую.
Питання двадцять друге. Доповідає Чорний Віктор Миколайович. Та і так, присутні три людини.
Угу, да, все правильно. Про надання Гавриловій дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Березова, двадцять дев'ять, садівничого товариства «Озон» за місцем розташування садового будиночку площею нуль кома нуль чотириста п'ять га.
Три члени комісії. Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Дерев'янко дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва в селі Піщанка, садове товариство «Комета», ділянка вісімдесят три, за місцем розташування будиночку свого.
Хто за? Проти? Утримались?
Про надання Семенову дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Ізумрудна, триста п'ятдесят шість, садівниче товариство «Трубник» за місцем розташування садового будиночку.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про надання Тюріній дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Вишнева, п'ятдесят два, садівничого товариства «Озон» за місцем розташування садового будиночку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Півнюк Наталії Петрівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення по вулиці Коротка, сімдесят вісім А села Знам'янка за місцем розташування комори, що належить їй на підставі приватної власності.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання проекту зе- про надання за- про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання Загородній в оренду земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Приозерна, двадцять сім А в селі Знам'янка за місцем розташування е, незавершеного будівництва будинку.
А я те що за, що це за питання?
А, у неї в оренду, бо в неї не завершений будівництвом будинок.
В оренду, а чому в оренду?
Тобто є об'єкт нерухомого майна, м, житловий будинок, але він е, не завершеного будівництва, тобто там сімдесят процентів. І вони не можуть,
Дай своє, дай мені своє.
Яка різниця?
вони не можуть приватизувати, але е, можуть взяти в оренду для того, щоб закінчити процедуру е,
Мгм.
оформлення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Шапці площею дванадцять сотих для колективного садівництва, що розташоване по вулиці Липова, чотири в садовому товаристві «Озон» за місцем розташування садового будинку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Болтянському земельної ділянки площею нуль кома нуль п'ятсот сорок шість га для індивідуального садівництва, що розташована в садовому товаристві «Магістраль», ділянка вісімнадцять, за місцем розташування садового будинку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Даниловій земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Покровська, тридцять два, села Орлівщина, за місцем розташування житлового будинку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Костюченко земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Лебедина, чотирнадцять, села Орлівщина, за місцем розташування будинку.
Мгм. Хто за?
Проти? Утримались?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Криловій земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Степова, двадцять вісім, села Піщанка, за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Лавренку земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Осипенко, десять, в селі Новоселівка, за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Лук'яненку земельної ділянки площею двадцять одна сота для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Шосейна, п'ятдесят шість А, села Піщанка, за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Рабчевському і Рабчевській на земельні ділянки площею нуль кома двадцять тридцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Травнева, двадцять чотири, чотири села Знам'янівка, за місцем розташування будинку.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Сербененку земельної ділянки площею двадцять чотири і чотири, нуль двадцять чотири сорок га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Українська, сорок три, села Знам'янівка, за місцем розташування будинку.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Скрині земельної ділянки площею нуль кома дванадцять шістдесят га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд по вулиці Озерна, чотири, села Новоселівка, за місцем розташування будинку.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Чуйкову земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Широка, сто два, села Знам'янівка, за місцем розташування будинку.
Угу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Півнюку земельної ділянки площею нуль кома вісімнадцять вісімдесят три га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці по провулку Бунчуковий, сорок п'ять, села Знам'янівка, за місцем розташування житлового будинку.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую.
Далі буде шість аналогічних питань. Це затвердження проєктів землеустрою е, ДТЕКа, е, який прокладає лінію на території меліоративного е, від сонячних панелей до підстанції. Це сорокове питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренди для надання в оренду А Т Дніпровські електромережі площею нуль кома нуль сто сімдесят вісім га з кадастровим номером закінчиться нуль один сто дев'ять нуль нуль тридцять один для розміщення, будівництва, експлуатації об'єктів передачі електричної енергії. Е, Це е, підземний кабельний провод сто сімдесят вісім квадратів, два, е, земельна ділянка два метри шириною і е, скільки там, е, там вісімдесят метрів длиною.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки А Т Дніпровські електромережі, земельної ділянки площею вісім квадратних метрів з кадастровим номером закінчиться нуль один сто дев'ять нуль нуль тридцять два під стовбом.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду Дніпровської електромережі земельної ділянки площею вісім метрів квадратних, кадастровий номер нуль три нуль нуль чотири нуль два вісімдесят один під стовбом.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання Д Т Дніпровській електромережі земельної ділянки площі чотири метри квадратних з кадастровим номером е, закінчиться нуль три нуль нуль чотири нуль два вісімдесят два під опорою теж.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду е, А Т Д Т Дніпровської електромережі земельної ділянки площі чотири метри квадратних кадастровим номером нуль три нуль нуль чотири нуль два вісімдесят три під електроопорою.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду Д Т Дніпровській мережі земельної ділянки площею нуль кома нуль двісті шістдесят сім га з кадастровим номером закінчиться нуль три нуль нуль чотири нуль два вісімдесят чотири, також само підземна лінія два метри шириною і дев'яносто метрів в длину.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Демченко земельної ділянки площею нуль кома двадцять три двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд по вулиці Центральна, двісті вісімнадцять, села Знам'янівка, за місцем розташування житлового будинку.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Лещенку земельної ділянки площею нуль кома сімнадцять нуль сім га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Будівельна, два, села Орлівщина, за місцем розташування житлового будинку.
Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Так, наразі всі питання порядку денного розглянуто. Тому комісія е, закрита. Підписуємо протоколи. Ручечку.
А там.